Відпочивати в Україні, а не за кордоном. Нардеп від Радикальної партії закликає колег обирати вітчизняні курорти. Як член комітету у закордонних справах Віктор Вовк відвідав понад 20 країн. І впевнений, місцеві краєвиди не гірші за європейські, а обійдуться відпочивальникам куди дешевше.
Зараз, враховуючи ту скрутну ситуацію, яка в Україні, ті випробування, через які проходить наш народ і наша країна, особисто я вважаю, що це обов'язок кожного народного депутата відпочивати по можливості у себе вдома, в Україні. І тим більше, що ми можемо в будь-який час тоді зібратися при необхідності, а ситуація дуже складна. Ми дали право голові Верховної Ради в будь-який момент скликати позачергове засідання Верховної Ради, щоб не було проблеми, ви знаєте, це часто проблема зібрати кворум депутатів. Я вважаю, що більшість депутатів в такій ситуації має відпочивати десь близько.
Для власної відпустки Віктор Вовк обрав рідну Черкащину. Народного обранця сюди вабить не тільки буяння природи і краса Дніпра, а й родинні спогади. У місцевих селах народились його батьки, тож візити до цих місць викликають у Віктора Івановича сльози ностальгії.
Для мене важливо не тільки самому сюди приїжджати, а й привозити свою родину. Я привожу сюди своїх дітей, синів. Зараз я відпочиваю тут зі своєю дружиною і донькою, і мені важливо, щоб вони теж відчували це своє коріння.
На думку депутата-радикала, Черкащина має багатий туристичний потенціал. І його відновлення – спільне завдання влади і бізнесу, адже розвиток інфраструктури допоможе створити нові робочі місця і допомогти розвитку економіки краю.
В Черкаській області сотні кілометрів унікального узбережжя річки Дніпро. В Черкаській області є і чудові ліси, і інші можливості. Це важливо і для економіки регіону, тому що це і робочі чи місця, бо кожний будинок відпочинку чи табір, він створює робочі місця для місцевого населення. Це і податки до місцевих бюджетів, і це розвиток, в тому числі і економіки, який може складати до 20% взагалі економіки при належному використанні.
Депутат каже, європейський сервіс за українськими цінами – саме те, що приваблюватиме гостей на черкаський відпочинок. Від себе обіцяє посприяти розвитку інвестиційного рівня регіону і популяризувати його серед колег.